Сьогодні я приїхав сюди до вас, щоб разом з вами тут помолитися, але також і зробити певний літургічний акт. Бо рік тому у вас відбулася особлива подія, коли було відчинено ювілейні двері і розпочато ювілейний рік. Рік уже закінчується, і сьогодні на цій літургії ми будемо також молитися і дякувати Богові за завершення цього ювілейного року, цього ювілейного року, який ми називали роком надії, роком, в якому ми мали можливість отримати через те, що можемо прийти до цього храму, через те, що могли тут посповідатися, взяти участь у святій літургії і отримати повний відпуст. Сьогодні ми завершуємо цей ювілейний рік. І дякуємо Богові за ці ласки, які могли отримати в цьому ювілейному році. Сподіваюся, що всі ми мали нагоду посповідатися у цьому храмі, всі мали нагоду прийняти святе причастя у цьому храмі, мали нагоду прочитати цю молитву ювілейного року і помолитися в наміренні Святішого Отця, щоб отримати цей повний відпуст як для себе, але й також була нагода отримати ці необхідні ласки для наших померлих, які відійшли вже від нас і, може, потребують оцього Божого милосердя, перебуваючи у чистилищі. Святкуємо в Різдві і після Різдва, щоб ми були утверджені у нашій вірі, щоб очима нашої віри ми могли споглядати як на себе, як на тих, хто є поруч з нами, але й на те все, що робиться у цьому світі, очима нашої віри. Бо тільки віра дає нам бачити не тільки те, що робиться сьогодні, але сподіватися на те, що Господь говорить в тих своїх словах до людини. Те слово стається тим Богом Еммануїлом, коли ми співаємо і кажемо, що з нами Бог.
Тому бажаю всім нам, щоб ми завжди мали це відчуття і переконання. Ісусе, Ти є поруч, Ти є з нами. Ісусе, Ти виведеш нас з різних випробовувань нашого життя. Ісусе, так як вчить нас апостол Павло, хочемо сказати в своєму серці, коли я є з Богом, то хто чи що може бути проти мене?
Преосвященний владико Михаїле, ми щиро вітаємо вас у нашому храмі Воздвиження Чесного та Животворящого Хреста з нагоди закриття ювілейного року. Бажаємо вам і вашій родині щастя, радості, благополуччя, позитивних емоцій щодня. А головне, молимося до Матінки Божої та Ісуса Христа, щоби посилав вам міцне здоров'я на многі й благі літа. Хай Матір Божа Оранта охороняє вас і всю Сокальську єпархію в служінні вірних. Христос рождається!
Як владика називається? Велике спасибі вам. Дякуємо від нас, священників, мене, отця Андрія, отця Назарія, всіх, хто тут є сьогодні на цій святій літургії, хто співає, хто благодарить, хто тішиться, хто радіє, хто святкує, хто відзначає. Ми разом під проводом духовним вашим є одною великою християнською родиною, що входить в митрополію і в Українську греко-католицьку церкву під проводом нашого блаженнішого Святослава. Квітучості і добра, щоб Богородиця нас усіх берегла на многі і благі літа. Довге. Всі Разом. Не чути вас?